Доброго вечора, дорогі браті та сестри. Знову на своєму відеоканалі я, Олексiй Широков. Сьогодні середа, і е, сьогодні я до вас маю, як я вже завжди кажу, слово у середу. Бо було слово у вівторок, у понеділок, у неділю, а тепер слово у середу. І сьогодні я, як завжди, хочу запросити вас підписуватися на мій відеоканал. Я хочу запросити вас обов'язково, це дуже, це дуже, дуже для мене цінно, писати ваші коментарі. Я хочу запросити вас ставити свої, як то кажуть, оцінки, лайки, дізлайки, там, що, що вам заманеться, кому що. Це для мене все дуже інтересно, для мене все це цінне. І я завжди, як то кажуть, задивляюся, чи є там щось написано, чи нема, чи якось відреагували, чи не відреагували. О, я хочу, щоб все ж таки цей канал, він е- приносив користь людям. Розумієте? Тому дуже прошу. І сьогодні у мене таке слово у середу про корабель. Але не просто про корабель, а про корабель Церкви Божої. Якось Господь зі своїми учнями переправлявся на інший бік Генісарецького озера, і піднялася страшенна буря, а він собі спав. Учні в страху розбудили його. Наставнику, наставнику, гинемо! А він, вставши єдиним словом, приборкав бурю, а потім докорив учням. Де віра ваша, маловірні? Вони ж у страху і здивуванні говорили один одному. Хто ж це, що наказує вітрам і воді, і коряться йому? Корабель, починаючи від ковчега Ноя, символ церкви, образ єднання людей, вірних Богові. Лише ті, хто був усередині ковчега, урятувалися від водного потоплення, а нині бурхливе море – символ беззаконного та ворожого до Бога світу. По цих хвилях людина приходить до корабля церкви, і тільки увійшовши всередину і побачивши там тишу і благоговіння, Раптом по-справжньому бачить істину, де він ішов і яким дивом було, що він не потонив, не потонув серед беззаконного та розпусного світу. І кожен храм, де збираються віруючі, теж подібний до корабля серед стихій світу. Храми, Божі храми, і будувалися часто на подобу корабля. Храм теж, як і корабель, захльостують хвилі цього світу, бо тут, як і тоді в Ноєвому ковчезі, не тільки праведний Ной та його розумні сини Сим та Ієфет, тут ще і Хам, і йому подібні. Тут і дружини наведені своїми чоловіками, і, і чоловіки, що тягнуться за своїми дружинами. І всі ми і найдосконаліші, і далекі від досконалості, і, і різні створіння Божі. А ми можемо собі так, ну, як би це прийняти, що символічно, символічно можна оцих створінь Божих, всяку живу душу, всякі тварини, там чисті, нечисті, о, ще можна так якби уявити собі, як це символ теж народів, різних народів, не тільки Божого народу, а й, а й різних народів, серед яких є і віруючі, і невіруючі, і язичники, і всякі люди, розумієте, всякий народ. І вони зійшлися у той Ноїв ковчег. І вони вийшли відти вже зовсім іншими, розумієте? І всі ми і найдосконаліші, і далекі від досконалості, всі ми стоїмо і співаємо наш символ віри. Вірую в єдину святу Соборну та апостольську церкву. Я думаю, всі пам'ятають ці, ці святі слова. Віруємо, ми віруємо, що можемо стати і неодмінно станемо істинним тілом Христовим, всі члени якого страждають, коли один страждає, і радіють, коли один радіє. І то вже диво, що ми такі різні, сходимося у цей корабель храм, у цей ковчег, і відклавши всяку ворожнечу і злословіє, Якийсь час мирно стоїмо разом, пліч опліч, обличчям на схід, доки відбувається божественна служба, літургія. І ні для кого, хто присутній в цьому храмі і уважно слухає ці святі слова Божої, Божого, Божої служби, літургії, оці всі дві години вони не пройдуть марно. Розумієте? Людина вже вийде з храму з якимсь багажем і почне, і почне думати над своїм життям, над тим, як він живе, як він веде себе у цьому, серед цього світу, серед людей, серед народу Божого. І тепер наше завдання, я маю на увазі не тільки мирян, прихожан, але і нас, священників. І тепер наше завдання, щоб, розходячись по будинках, ну і келіях, звичайно, якщо це обитель Божа, примудритися все ж таки залишитися в церкві, виходячи за борт корабля, все ж таки залишатися в ньому, зберігаючи в серці мир та благоговійну тишу. Я думаю, <clears throat> дуже багато е- з вас, дорогі браті і сестри, пам'ятають слова апостола Павла, який сказав, що е- а тепер для народу Божого залишається ще і суботство. Тобто це не тільки субота, яка самим Богом відділена як святий Божий день. О, ми пам'ятаємо, є четверта заповідь, яка, яку ми читали всі, яку знаємо всі. Святкуй день суботній, щоб святити його, бо це день святий, в який Господь відпочивав від всіх справ своїх. Але що мається на увазі під словом суботство? Суботство – це те, щоби ми, навіть вийшовши з храму, щоб ми зберігали храм в собі. Тобто, щоб суботній спокій зберігався в нас. Розумієте? Щоб ми навіть в другі дні неділі та всього тижня, щоб ми зберігали оцей суботній спокій у наших серцях і у наших душах. Розумієте? Зберігаючи в серці мир і благоговійну тишу Божої присутності. Виходячи за межі корабля, ми йдемо тими самими хвилями, якими прийшли сюди, але тепер уже йдемо не зі сліпою самовпевненістю, але з увагом, з увагою та страхом Божим, тримаючись за Господа рукою молитви. Тому що ця грізна безодня справжнього нашого життя страшна лише прірвою своїх власних лих і моїм якимось забуттям. Розумієте? Я ще не в церкві, я, якщо цей світ ще заманює мене. І здається мені стійким і слабким. І я ще не в церкві, якщо з іншого боку мене лякають бурі. Значить, у мене немає ще впевненості в силі та мудрості мого кормчого. Отже, я ще не по-справжньому в церкві, я ще по-справжньому не зрозумів. Ось ці, будемо так казати, ловушки, як то кажуть, розумієте? От з цього ми повинні відкинути ці ловушки. Розумієте? Але хто цей кормчий? Хто він? Адже він є главою тіла церкви. Він початок, первісток із мертвих. І він є перш за все, і все ним стоїть. А ми іноді повз Всевишнього, що створив все і всіх, який завжди і у всьому намагаємося навіть матеріальним речам надати статусу одухотвореності, що свідомо є єресю та помилкою. От ви знаєте, я дуже часто чую дивні речі про такі от е, речі, от знаєте, як ось цей храм намолений, або цей образ намолений, а ось цей храм не намолений і цей образ не намолений. Мовляв, фізичні об'єкти мають якийсь ефект е, конденсатора, накопичення молитов. На мою думку, це спроба змішати тепле з м'яким, розумієте? Коріння цієї проблеми, вони в нашому прагненні чіплятися за Е, за зрозуміле та просте. Розумієте? Ми люди матеріальні. Ось і намагаємося молитвам надати е, якогось фізичного визначення. Знаєте, у семінарії ми <laughs> мріяли винайти, винайти якийсь такий намоленометр, молитвометр якийсь, знаєте, такий, щоб, так сказати, визначати намоленість, щоб вибрати собі, знаєте, місце служіння таке вже намолене за допомогою цього приладу. Ну, зрозуміло, ви розумієте, що це все жарти. Церква, еклезія, це в першу чергу зібрання людей. Розумієте? Це не будівля, це в першу чергу зібрання людей. Можна молитися і серед поля. Розумієте? Але ми будуємо храми, щоб там збиратися під, під дахом, під святим склепом, під святим склепінням збиратися і молитися разом до Господа. Ми собі маємо, мабуть, після ранкових молитов повинні щодня повторювати. Зовнішнє, воно другорядне по відношенню до внутрішнього. Чудотворення ікон, зцілення різні, там все, що, все, що от є в церкві, да, до намоленості немає жодного стосунку. Бог наш на небі творить усе, що хоче. Бог діє через усі, через усе, через все, в тому числі через катаклізми та війни, які він може допускати для чогось, для упокорення чи для навчання. І, і наша молитва – це діалог з Господом, бажання зміни самого себе в першу чергу, але не вплив на навколишні предмети. Розумієте? Спроби надати церквам і соборам певний статус намоленості – це прагнення людей ранжувати храм. Ну, от за якимись такими суб'єктивними, тому помилковими ознаками. Ну, на кшталт того, що ось цей храм чи цей святий образ, він дуже старий, він дуже такий древній, і він як конденсатор накопичив молитви. І саме тут, саме тут виняткова святість.
А цей храм чи образ, він недавно і новий, і ще не має такого впливу, і ще не має такої сили. Дорогі браті і сестри, ще і ще раз кажу, це є єресь. Літургія і в древньому храмі, і в новому храмі, і ікони і там, і там одні і ті самі. Бог є один і той самий. Від початку і до сьогоднішнього дня він не міняється, розумієте? І Христос посеред нас і є, і буде. А на цьому, дорогі браття, сестри, у мене все на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу, що мали терпіння вислухати все, що я вам розказував. І хай добрий та милосердний Господь благословить вас на сон грядущий, хай благословить нашу святу церкву, хай благословить нашу державу, хай надасть мудрості нашому керівництву і хай благословить нас усіх. Бережи вас, Боже!